Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось таку побутівку. Побутівка з модельним номером C136. Висота даної побутівки 2,70, а площа її становить 21 квадратний метр. Як ми бачимо, тут у нас є каркас з металопрофільної труби різних параметрів. А зовнішнє оздоблення у нас є з металопрофілю ось такого чудового кольору. Вікна в нас є з металевою конструкцією для захисту. Зверху є ось таких два гаки спереду і два гаки ззаді, щоб ми могли з легкістю цю конструкцію перенести і поставити на місце вашої бажаної ділянки. Ось така побутівка в нас на даний момент продається. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте до нас, звертайтесь, приїжджайте, ми створимо побутівку чи будиночок вашої мрії для ваших цілей, для ваших побажань, або ж продамо оцей. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.